Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – базова загальновійськова підготовка в українських вишах. І наша спікерка Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор ЗСУ. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пані Тетяно, розпочнемо. Для кого передбачена ось ця базова загальна військова підготовка, як відбувається і що передбачає вона для студентів?
Ну, розпочнемо з того, що базова загальновійськова підготовка стосується повністю всіх студентів українських вишів, як чоловіків, так і жінок. Але слід зазначити, якщо теоретичний курс і практичний курс стосується виключно 100% чоловіків, то практичний курс 100% жінки і при бажанні дуже великому це представники жіночої статі. Скажімо так, базова загальновійськова підготовка з вересня місяця буде 100% навчальною дисципліною у всіх без виключення українських вишах. І, відповідно, ті студенти, які зараз почнуть навчатися з першого курсу, вони почнуть опановувати цю навчальну дисципліну. А студенти, які навчаються вже на старших курсах, ну, то, відповідно, там будуть певні зміни, за які трішки згодом я розповім.
Скільки часу відведено на практичну частину і хто буде проводити ось ці теоретичні та практичні навчання?
Ну, розпочнемо спочатку з теорії. Це 90 годин, які будуть звичайною навчальною дисципліною і будуть проходити в навчальних закладах, власне, в приміщеннях навчальних закладів. 210 годин практичних, які будуть, це буде польовий вишкіл, який будуть проходити наші студенти, і зазвичай це будуть навчальні центри Збройних сил України. Хто буде проводити, відповідно до всіх законотворчих актів, де це все прописано, це виключно люди, які мають бойовий досвід, тобто ті навчальні предмети, які будуть опановувати наші студенти, це будуть всі вже закріплені практикою, тобто люди, які будуть викладати, будуть розуміти, про що вони говорять, адже вони це все вже використовували в своєму повсякденному житті, виконуючи бойові завдання на лінії зіткнення.
Правильно я розумію, що ця дисципліна вона буде обов'язковою?
Так, це обов'язково, як, грубо кажучи, предмет, який буде входити в перелік предметів у звичайному виші.
А ось такий варіант, ну, умовно кажучи, відмовитися студент може сказати, ні, я не хочу.
Можна сказати, але тоді дуже великий шанс, що людина буде відрахована з вишу. Тобто це обов'язковий предмет, який студент зобов'язаний буде пройти, оскільки не тільки вивчити теорію хлопці і дівчата, пройти практику 100% хлопці і частково дівчата, потім буде складатися іспит і, відповідно, отримуватись військово-облікова спеціальність і сертифікат про завершення базової загальновійськової підготовки.
Тобто це так, як і українська мова, чи, умовно, там історія, як звичайна дисципліна, яка...
Так.
І це для дівчат теж стосується.
Теорія 100%, а практика, ще раз наголошую, при великому бажанні. Але після проходження практики дівчата повинні будуть стати на військовий облік до територіального центру комплектування і бути вже військовозобов'язаними.
Які документи отримує студент, який закінчує це навчання, цей курс, Чи можна якось порівняти з військовою кафедрою?
Ну, дивіться, з приводу військової кафедри, скажімо, кафедра – це за бажанням. А це обов'язкова дисципліна, це перша разюча різниця. Отримують сертифікат, отримують військово-облікову спеціальність, тобто, да, це дуже схоже до військової кафедри, але оскільки, закінчуючи військову кафедру, люди, ну, студенти отримують, взагалі, скажімо, люди, тому що там є різна вікова категорія, отримують військове звання молодшого лейтенанту, це вже офіцерський склад, то після проходження загальної базової військової підготовки це буде солдати, сержанти і молодший склад.
Зрозуміло, дякую, пані Тетяно. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – базова загальновійськова підготовка в українських вишах. І нашою спікеркою була Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, майор ЗСУ. Дякую, пані Тетяно.
Дякую вам.
Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.